У Долині відбулося перше засідання дорадчого комітету з ефективного врядування і розвитку, створеного для реалізації проекту «Партнерство для розвитку міст» «ПРОМІС», котрий впроваджується Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади. З метою ознайомлення, роз'яснення та налагодження робочих контактів до міста з візитом завітали представники проекту. Директор проекту «ПРОМІС» Олександр Кучеренко, головний експерт із питань демократичного врядування та місцевого розвитку Ігор Лепьошкін, головний експерт з розвитку бізнесу Валерій Кокоть, менеджер із впровадження проекту Соломія Рожко та регіональний координатор проекту в Івано-Франківській області Віталій Вандич.
Це проект Федерації канадських муніципалітетів. Він називається «Партнерство для розвитку міст» і він охоплює 16 міст України у 4 регіонах. Долина – одне з 4 міст Івано-Франківської області, яке стало партнером проекту. Це єдине місто районного значення серед усіх 16, але ми давно знаємо діяльність Долини, ми знаємо плани Долини по об'єднанню громади, по створенню об'єднаної громади. І ми знаємо багато ініціатив міста Долина, зокрема міського голови Володимира Гаразда, як у галузі енергоефективності, так і розвитку економічної діяльності, підтримки малого і середнього бізнесу. Всі ці напрямки відповідають нашому проекту.
Проект міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» спрямовано на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного демократичного управління та прискорення економічного розвитку шляхом підвищення спроможності українських міст у сфері демократизації врядування та місцевого економічного розвитку, створення сприятливого середовища для розвитку малого та середнього бізнесу, підтримка процесу децентралізації та інтегрованого планування розвитку на місцевому, регіональному та національному рівнях, акцентує увагу Олександр Кучеренко.
Проект спрямований на економічний розвиток і посилення муніципального управління, щоб воно було більш прозорим, відкритим і підзвітним, для того, щоб міста підтримували малий і середній бізнес і шукали інноваційні підходи у економічному розвитку. Тому багато з того, що ми сьогодні почули, є для нас чудовою площадкою для того, щоб розробляти нові моделі, які будуть корисними не тільки для міст Івано-Франківської області, а для всієї України.
Слід зазначити, що Долина має певний досвід щодо співпраці з іноземними партнерами та участі у міжнародних та муніципальних проектах. Чимало актуальних ініціатив уже вдалося реалізувати, але в місті залишається низка питань, які потребують вирішення. І саме проект «ПРОМІС», переконаний міський голова Долини Володимир Гаразд, покликаний сприяти розробці та впровадженню стратегій, планів, цільових програм, підтримки розвитку малого та середнього бізнесу, інших пріоритетних напрямів і заходів у сфері збалансованого розвитку.
Задача наша перша спільне засідання з дорадчим комітетом – це в рамках пріоритетів, які визначив проект для себе, а, як кажуть, керівники проекту детально розказали про ці пріоритети. Треба, щоб громада, дорадчий комітет визначився, що ми плануємо на 16-17 рік.
У ході зустрічі відбулося цікаве та змістовне спілкування, під час якого керівники проекту та учасники дорадчого комітету визначили спільні для реалізації ключові, важливі як для розвитку міста, так і майбутньої об'єднаної громади пріоритети.
У першу чергу ми маємо оновити стратегію нашу, тобто ми маємо обновити цілі, і для цього має бути створений стратегічний комітет. Ну і, власне, ну, десь я так розумію, що проект – це одним із ключових. Вони кожне місто будуть проводити і розпочинати стратегії. В рамках вже реалізації стратегії можуть бути реалізовані різні ідеї, які сьогодні були озвучені. Це і розвиток, підтримка малого і середнього бізнесу, це розвиток територій сільськогосподарських можливостей, відновлення тваринництва, рослинництва, це залучення жіноцтва до підприємництва, це розвиток індустріального парку, як приклад, це розвиток бальнеології. Тобто у нас бажань багато, звичайно, але можливості проекту обмежені, тому ми маємо вибрати з того всього те, що для нас є край необхідним на перших 2 роки проекту.
За словами Олександра Кучеренка, чимало ідей, які обговорювалися під час засідання дорадчого комітету в Долині, є чудовим майданчиком для розробки нових моделей управління, які корисні не тільки для міст Івано-Франківської області, але й для цілої України, переконаний Олександр Кучеренко.
Ми тільки на початку шляху, і ще рано говорити про результати, але можна говорити про початок. По-перше, це, що обговорюється сьогодні, створення нової стратегії розвитку міста, але вже не для міста окремо, а для більш розширеної громади. І це є новим підходом. Ми підтримуємо принципи міжмуніципального партнерства. Навіть в умовах, коли громади не об'єднуються, вони повинні співпрацювати для того, щоб ефективно розвиватися. Тому підхід долини, не чекаючи формального об'єднання, працювати вже в рамках міжмуніципального співробітництва, це є позитив і для нас дуже цікава модель. Це перше. Друге, що стосується економічного розвитку, ми підтримуємо ті ініціативи міста щодо розширення його туристичної привабливості, щодо створення нових напрямів, як то бальнеологічний напрям, щодо взагалі розширення Тих можливостей, які дає об'єднання, наприклад, посилення, підвищення ефективності сільськогосподарського сектору. Все це перспективні напрями, але вони стануть очевидними, коли ми проводимо аналіз, причому аналіз і розробка нових стратегій має здійснюватися за участю громади і не тільки міста, але й прилеглих сіл, які теж мають стати членами цієї великої громади.
Отже, старт багаторічного проекту відбувся. Далі долинян очікує кропітка та наполеглива праця.